Мойсей, Авраам, Даниїл, Давид, решта молитви, які в Біблії описані, як до них ставитись? Побачили, що вони просять, почитали, що вони просять, і собі це взяти до уваги, щоб і собі це попросити. Отак. Не прям слово в слово перечитувати, це неправильно. А іменно, що вони просять, собі це просити. Оце буде так мудро. Своїми словами, в свою ситуацію. Ну, наприклад, він просить до Єфеської церкви: дай їм, Боже, дух премудрості, откровення для пізнання Тебе. Правда ж добре просить? Ну і ми собі в молитві час від часу можемо це казати. Господи, хочу рости в пізнанні Тебе, дай дух премудрості откровення. Щоб я ріс в пізнанні Тебе. Не знав про Тебе багато, а пізнав. Павло апостол колись багато знав про Бога, но йшов наперекір волі Божій. Він з Богом реального зв'язку не мав. І хочу сьогодні, в приклад, поставити ще одну біблійну молитву, щоб ми взяли до уваги собі це просити. Перша Хронік 4:10. Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи: о, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі, нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. І Бог дав Ябецу те, чого він просив. 9 вірш. Ябец був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, говорячи: я народила його в муках. Ябец був найславніший. 10-й вірш пояснює нам, чого він був найславніший. Бачите, яку він молитву творив до Бога. І я хочу охарактеризувати його прохання. Що він просить в Бога? По суті, він тут просить в Бога дві речі. Дві речі. І я вважаю, нам треба завжди в Бога просити ці дві речі, щоб нам їх мати всі дні життя. Він просить в Господа дві речі. Перша – це успіх. О, якби ти дійсно поблагословив мене, поширив мої межі, розширив мій бізнес, розширив мої статки, розширив мій маєток. О, якби ти благословив, щоби розширити. Успіху просить Господа. І нам треба успіх. У всіх сферах життя нам треба успіх. У всіх сферах життя. Духовна сфера життя, що ми духовно виросли в повну міру росту Христового і були зрілі християни, а не малюки все життя. Зрілі християни. Бо ж можна бути християнином малюком все життя. От Євреям 5:12, покажи, будь ласка. Люди осталися, християни, Божі люди, малюками все життя. Малюками.
А, ну що, хіба малюк проживе щасливе християнське життя? Аби спасся, аби в небо попав. А зрілий християнин, він не тільки себе спасе, а каже, спасешся ти й дім твій. І багатьох спасе, і багатьом покаже дорогу в небо через Ісуса Христа. Зрілий християнин. Тому успіх треба у всіх сферах життя. У всіх. Перше, в духовній сфері життя. В духовній сфері життя. Ось бачите, адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями. Однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молоко, а не твердої їжі. Судячи по часу, каже, вам треба бути вчителями. Покажи синодальний переклад або Філарета переклад якось брата. Судячи по часу, вам треба бути вчителями, а ви, каже, діти. Бачите, успіху нема. Нема в житті успіху цього християнина. Нема. І це біда, і це велика біда. От як людина фізично не виросте, буде маленькою, ну ще таке, як маленькою фізично головою дорослий, а як і головою маленький, ну то це біда, печаль батька. Він просить, каже, розшир мої межі, дай мені успіх, хай життя бурлить в моїй долі і у всіх сферах мого життя. Так само і успіх, і здоров'я, що Господь дав, і сім'я, щоб була щаслива, благословена, і діти, щоб були щасливі, благословені. Не тільки бізнес, всі сфери життя, служіння духовне, яке людина звершує для Господа, щоби теж мати успіх, як Павло пише Тимофію, хай твій успіх буде очевидний, Тимофію. Очевидний, а в нього єпископське служіння було. Павло зростив його до єпископського служіння. Очевидний хай успіх буде. Це теж дуже важливо, що те, що я для Господа роблю, щоб мати успіх в цьому служінні, щоб Господь, рука Божа мені помагала, бачив допомогу Божу. Нема різниці, який труд, нема різниці. Бог нагороду дає в небі лише за вірність. Вірність, о стандарт, еталон. Чи єпископське служіння, апостольське служіння, чи любе інше, закулісне служіння, де людину ніхто не бачить і не чує, як вона сприяє розвитку Царства Божого, а Бог то бачить, а ангели то фіксують, що людина суттєво сприяє розвитку Царства Божого, може просто молитвами, як ота Анна, яка в храмі постом і молитвою служила кожен день. Ангели пишуть, і в небі буде величезна нагорода. Бог тільки через вірність дає нагороду. Тому успіх в служінні дуже важливо. Хто ще не взяв якесь служіння на себе, просіть в Бога, хай Бог вам покаже, до чого Він вас кличе, до чого Він вас веде, яке ваше покликання, або яка праця на цей час, на цей 25-й рік, 26-й рік, щоб включити служіння і нести служіння і з успіхом, щоб Господь дав успіх. Не такий, ну, правильно треба, успіх, не то, що люди мене будуть хвалити, що в мене успіх. Да, є служіння, де воно на людях, і люди можуть хвалити, а щоб Бог хвалив.
Успіх в служінні, щоб Бог хвалив, Господь сказав, вірний раб, гарна робота зроблена, на відмінна робота зроблена. От такі очікування, щоб були в першу чергу. Ось. Також фінансово. Фінансово. Цей чоловік був знатніший, звісно, він був, напевно, і мудрий. Фінансово. Ми 8 годин в день віддаємо за роботу. 10 годин в день віддаємо за роботу. От як брат приїхав відрядження, він аж під Білорусією живе. Приїхав в Київ на роботу. То він, звісно, тут не 8 годин працює, напевно, 10, 12, 14.
Мінімум 8.
Мінімум 8. Бо сім'ю залишив, дружину, діточок залишив, приїхав заробити грошей вахтовим методом. Ми багато часу віддаємо за фінанси. І деколи в християн є така лжесвятость, що вони не моляться за фінанси. Кажуть, фінанси – це зло. Кажу, ти віриш в те, що ти кажеш? Якщо ти віриш в те, що ти кажеш, що фінанси – це зло, отдай мені це зло. Пожертвуємо нашу церкву. Пожертвуй, нам храм треба, може купимо храм якийсь. Не фінанси зло, а як написано? Коли надмірно любиш їх, коли вони пан твого життя, а не слуга. Пан, а не слуга. Коли слуга, вони благословіння, це інструмент. Може кормити голодних, одягати нагих, в'язницю з чимсь піти, в лікарню відвідувати, місіонерів фінансувати, місіонерські станції, храми будувати. Мене є чим. А як його нема, то бажання є, а нічого не зробиш. Тому за фінанси треба молитися. Господь, благослови, щоб їх було стільки, щоб я тебе просив мудрості, де їх діти. Як то кажуть в народі, деньги как навоз, сегодня нет, а завтра целый воз.
Грошей багато не буває.
Тоже добре сказано для мудрої людини. Але й тут принцип, головний принцип, щоб вони завжди залишались інструментом, слугою. Бо як вони стають паном, людина Бога покидає. І в ад може попасти. І тоді це прокляті фінанси. Коли людина із-за грошей йде в ад, це прокляті фінанси. А коли вони слуга, то їх ніколи багато не буває, як ми почули ось репліку з залу. Ніколи! Тому що сьогодні нужди ще хватає багато. А є країни, які за нас бідніші в 10, 20, 30 разів. В таких злиднях живуть. В таких злиднях живуть. Сьогодні, 21 століття, є країни, які в ужасних злиднях живуть. Ужасних. І ще допомагати туди. Особливо спочатку християнам допомогти і всім людям допомогти. Та й в Україні скільки зараз є нужди, скільки розвалених домівок. Я був в Європі, відвідував багато біженців. Багато нема кому вертатися. Місто зруйноване повністю. Нема куди вертатися. Хоч якусь кров над головою, якби. Тому розшир мої приділи. Треба молитися, Господи.
В моїй банківській карточці хай там буде більше 7 цифр. Нормальна така молитва? Наш Бог не дідусь бідний, в якого ми клянчимо. Дай, дай, діду, дай. Наш Бог цар царів, Господь господствуючий, керує всіма сокровищами планети. Усіма сокровищами планети. Усіма. І він сильний зробити там 7 цифр на нашій карточці, нашому рахунку банківському. І більше. Але як Бог бачить, що вони стануть нашим Богом, нашою мамоною, він це ніколи не зробить. Бо душа наша дорожче будь-яких матеріальних цінностей. Правда? Дорожче, сказав Господь Ісус в 16 розділі Матфія, якщо людина весь світ здобуде, а душі своїй зашкодить, яка користь? Яка користь? Тому що за гроші небо не купляється. Небо купив нам Ісус своєю кров'ю, а не за золото і за срібло. На Голгофі. І Він тільки дає небо. Ісус. Ісус. Якщо гроші від Ісуса відводять, це прокляття. Це значить, сатана, як ми чули проповідь, лестощами, лестощами людину обдурив. Людина пішла по широкій дорозі в преісподню. Преісподню. Тому Бог це бачить, він, напевно, буде це регулювати. А може, кого Бог просто на якесь служіння кличе, йому не треба великі фінанси, щоб їми управляти. Но сам факт, молитися треба за успіх у всіх сферах життя. У всіх сферах життя. І за здоров'я. Казав один проповідник, я чув таку фразу, каже, коли десь прихворів, то просив Бога до тих пір, до тих пір проси зцілення так ревно-ревно, поки або він скаже тобі причину, чому він тобі дав цю хворобу, або ісцелить. От апостол Павло не за гріх мав якісь страждання, а Бог каже, це тобі для того, щоб ти не впав у гордість. Бачите, не за гріх, але якась була вада в здоров'ї, якийсь був дискомфорт, що він тричі умоляє Бога, і Бог до нього заговорив. І каже Павло, доволі я тобі дав свої благодаті, це тобі, щоби ти не впав в гордість. Бо дуже легко тобі загордитися. В нього багато дарів Духа Святого було. В нього була велика сила Духа Святого. В нього була велика влада Духа Святого. Його так наповнював Бог, що брали його шарф або його ремень, брали і несли, клали на хворих людей. Люди зцілялися, клали на людину одержиму бісами, біси втікали з тої людини. Отакий був цей чоловік. А мав певний дискомфорт в тілі. Господь дбав, щоб він не впав в гордість. Дбав про це. Тому або пояснення, або зцілення. Або пояснення, або зцілення. Ну тут ще маленьку ремарочку можна зробити. Життя Йова. У випробуваннях Бог мовчить.
Як такий вислів є, що на екзамені вчитель мовчить. І коли ми проходимо долину випробування, то молись, не молись, Бог мовчить. Ти здаєш просто екзамен. Закінчиться екзамен і вдвічі будеш благословений, ніж був благословений, як Іов. Розшир, каже, мої приділи, розшир, пошир мої межі, розшир. Тому, дорогі друзі, рівняйте свій успіх з нашим Богом, не з собою, своїми талантами, не з Україною, які тут заробітки можна зробити, не можна, з Богом. Як в нас буде молитва, як цього Ябеца, російською Іавіса, і Господь почує і прийде, і скаже: окей, розширяю твої приділи. Розширяю. І пішов прибуток рікою. І далі просить він: і нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усього лиха, щоб я не страждав. Друге, що він в Бога попросив, це охорона. Це охорона. Як важливо, як важливо мати Божу охорону. Так в світі багато сьогодні злих людей, негодних людей, коварних людей, людей, які оце вміють з лестощами підходити, як в притчах Соломона написано, коли тобі людина отак вже льстить, так говорить тобі туди-сюди, в неї в серці ще 7 задумів проти тебе. Одного із них вже він сказав: не позичаю гроші. <laughs> Розсмішив. Вас там бачив в бригаді атмосфера хороша. Шуткуєте файно, да? Охорона. Ось новина пролетіла в Одесі. Добродія якогось розстріляли в упор серед білого дня. Молодий, жити да жити, дружина, сім'я, жити да жити. І нема. І нема. Оце хтось дияволу дав місце, думку цього диявола прийняв, щоб вбити, пішов і вбив його. І нема людини. Як сьогодні треба Божа охорона? Як вона треба нам? Господній захист. Скільки інфекцій, скільки хвороб, які нещасні випадки можуть бути, і аварії можуть бути. Як треба Божий захист? Як сильно він треба? Ось коли прийшов диявол до Бога, і Бог його запитав, чи ти бачив раба мого Іова? Такого немає, як він. Бог якби так тішився ним. І диявол каже, він тобі за користь так служить. То за користь він тобі служить. І диявол підмічає ці два благословіння. Що Ябець просив, то в Іова було у повному об'ємі. Ось відкрийте, Іова перший розділ, в повному об'ємі. І диявол саме оце називає. Успіх і охорону. Ти йому дав успіх і охорону, тому він і любить тебе, вірний тобі. Диявол, як завжди, сумнів сіє. Він хотів Богові сумнів на Іова посіяти.
1:8. Іова 1:8. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає від всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав: хіба даремно Йов такий богобійний? І, слухайте, що він тут говорить, оці дві речі. Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Перше, охорону ти дав йому. Друге, ти благословив працю його рук. Його отари худоби заполонили землю. Дві речі. Ти дав йому охорону. І Бог йому тут каже: добре, дозволяю тобі все це забрати. Коли Бог забрав охорону, і рейдери прибігли, і бандити прибігли, і буря хату розвалила, 10 дітей загинуло, 7 синів, 4 дочки. І нещасний випадок, огонь з неба овець спалив. Ті вірблюдів крали, ті волів крали. Розграбили всі його статки. А Божа охорона нічого не міг зробити. Диявол це все бачив, але нічого не міг зробити. Там ангел Божий стоїть. І сатана тільки дивиться на його всі маєтки, а нічого не може зробити. Як там є ангел Божий, як там є охорона, як написано в псалмах, що Божий ангел таборує над всякою людиною, яка благовіє перед Богом. Божий ангел стоїть над тою людиною у ці дні життя. І ніяка хвороба не приблизиться, і ніякий біс, і ніяка злодюга. Нічого, всі плани їх розіб'ються, розіб'ються всі їх плани. Вони стукнуться в Божу охорону, як горох об стінку. І нічого не буде. Бог оберігає, знаєте, може ви бачили таку картинку, раз мені присилали, що тато оберігає дитину і стріли йому в спину. Бам-бам-бам, а дитинка татом закрита. Я так думаю, Бог нас оберігає від різного роду зла так багато, так часто, що ми не все фіксуємо, не все зауважуємо, не все знаємо. Де була на нас атака сатани, атака якихось негодних людей, противних людей, а Бог це відсік. Розрушив цей план. Не збулося, не состоялося. Де Господь нас захистив. Ми в небо прийдемо, і я думаю, нам Бог покаже Його роботу в нашій долі. Роботу охорони покаже, роботу успіху покаже, як Бог багато участі брав в нашій долі. Тому що Він трудиться.
Він дуже трудиться. Бо сатана – це той, який прийшов красти, вбити і погубити. Так написано. Іоанна 10:10. Так написано. А Ісус прийшов дати життя і життя з надбанням. Щасливе життя. Ісус прийшов дати з надбанням, щоб надбання всього було. Радості, любові, миру, спокою, всього надбання. А диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Вкрасти людей Слово Боже, вбити віру, бо віра від Слова Божого, правильна віра від Слова Божого. І погубити душу. Покалічити долю. Загнати людину в преісподню. Це ціль диявола. А ціль Господа, щоб мати життя і життя з надбанням. Надміру, да? Мали життя надміру. Щоб людина була щаслива в повній мірі. Так, як і Ісус сказав. Блаженний – це щасливий у вищій мірі. Тому, дорогі друзі, я охарактеризував ось так молитву цього чоловіка, і я вважаю, що дуже буде мудро в нашому житті брати це до уваги і час від часу молитися. Боже, просимо, бережи від всякого шахеда, да, дрона, від всякої ракети, від всякої кулі, бережи від всякого роду зла, особливо де ми не бачимо, що диявол якусь пастку нам поставив, і ми можемо вступити в неї, попасти в капкан сатани, в якусь проблему. Господи, захисти, захисти, не допусти, щоб диявол наніс якийсь удар. Просити Божої охорони. Просити Божої охорони для здоров'я, для духа, для душі. Бачите, другий раз, коли сатана каже, тіло його, здоров'я зачепи. Бог дозволяє здоров'я зачепити, тільки каже, душі не чіпай. Душі не чіпай. Щоб чоловік не зійшов ніде з розуму. Нічого, душі не чіпай, разума не чіпай. Щоб мислення тверезе було. Да, сатана його поразив від темені голови до подошви ног проказою, люта проказа, що через деякий час тіло осталось тільки для зубів. Уявляєте? Страшно глянути на ту картину. Коли друзі до нього прийшли, то вони 7 день мовчали, не могли говорити. Не могли. Мене в житті теж таке було. Зайшов, глянув на людину, не можу нічого говорити. Що говорити? Як там такі страждання, що не знаєш, що сказати. Просто мовчиш. 7 день мовчали. Такі були тяжкі страждання фізично. Тому, каже, розуму не чіпай. Тому треба молитися за розум, за волю, за емоції, за тіло, за все молитися. Божа охорона над хатою, щоб була. Щоб як вокруг нас живе купа невіруючих, то і за нас, щоб диявол і сусідам не міг зла зробити. Щоб той огняний шар і їх покривав. Да-да, да-да. Як то Авраам з Богом казав, да? А як там знайдеться 50 праведників, а як 40 праведників, знищиш? Не знищу. Не знищу. Не знищу. Ось. Хай буде Божа охорона. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ось. І так кожну молитву біблійну можна вивчати, роздумувати, досліджувати, що просить той праведник в Господа, особливо коли Бог дав відповідь, і це було благословіння тій людині і окружаючим, брати до уваги і собі це в Бога просити на зустрічах, коли ми з Богом зустрічаємося.
Щоб це не був ритуал обрядовий якийсь. Відбобонів своє там муму прочитав і пішов. Щоб це була розмова від серця до серця з дуже глибоким змістом. Глибоко змістовна розмова. Щира, як люблячий батько з люблячим сином, з великою вірою, з такою впевненістю, що коли ми молимося, то ніби Бог нікого більш не чує, тільки нас. Отака, що віра була на наших устах, в наших словах, в нашій інтуїції. Не так, що ніби нас кинули в бездонну якусь там прірву, і ми летимо, Боже, рятуй, о, де ти, ми летимо. Ні, Бог чує, з вірою треба молитися. З вірою. І як же Дух дає, коли плач, коли сльози, коли радість, коли голосніш, коли тихіш, як Бог дає молитися? Вся суть, щоб це було натурально, натурально, не наіграно, без лестощів. Навіть і до Бога можна ліцемерити. Оце Ісус, як ви кажете. Раз одну питає. <laughs> Та стидно казати. Я був в одній церкві, де служитель, який проповідував, друге скажу. Каже так: Ісус, тобі мій поцілуй. Це вже якесь богохульство. Знаєте, до чого доходять? Що то таке? Що то таке? Треба благоговійно, благоговійно перед Господом бути. Ось. Да, він наш брат Ісус, старший брат. Так. Первородний між братів. Він наш брат, він наш учитель, він наш пастир, но він і Бог. Благовіння має бути навіть у вільній розмові з ним, але й з благоговінням. Тому благословляю, друзі, вас цією молитвою. Хай у вас в житті це буде, що Іавис просить. Хай дасть вам Бог повну охорону. І успіх, і успіх. Щоб ви вже казали: Господи, хватить. <laughs> Не справлюсь так багато. От. І успіх, і охорона. І продовжуйте час від часу Бога це просити. Амінь.